Вітаю вас, хлопчики та дівчатка! Запрошую вас пограти в дидактичну гру «Закінчи речення». В космосі багато планет, зірок, літають ракети. У мене є завдання. Давайте складемо речення про ці об'єкти. Перше речення потрібно скласти зі словом «сонце». Сонце – це велика зірка. Друге слово – ракета. Ракета полетіла в космос. Зі словом місяць. Місяць з'явився на нічному небі. Наступне слово космонавт. Космонавт летить на ракеті. І останнє слово зірки. Зірки в небі маленькі ліхтарики. Малята, я сподіваюсь, що ви правильно закінчили речення. Молодці!